В основі всього матеріального світу лежить інформація, це Слово Боже. Все створено Словом Бога, все ним стоїть, рухається та існує. Божественна інформація є основою для всього Всесвіту. Якщо ми почнемо рухати або приберемо основу у будь-якій речі або будівлі, станеться аварія. Як, наприклад, якщо рухати шафу, то з шафи зверху щось впаде на голову. Так і у Всесвіті все тримається Словом Божим, воно і є основою світобудови. А люди забувають про це і реагують лише на трагічні наслідки життя. Коли ми стикаємося з війнами, горем, терором, чи виявляємо у себе хвороби та прокляття, то повинні самі аналізувати, звідки вони з'явилися. Нам необхідно відстежувати причинно-наслідковий зв'язок, щоби це ніколи не повторилося. Сьогоднішні страждання, біль, жахи можуть бути наслідками неправильних рішень, вчинків і гріхів минулого. Ми чітко знали би, звідки наші недуги, якби з дитинства були навчені життєвій основі Слову Божому. Тоді змогли б уникнути багатьох життєвих проблем та неправильних рішень. Сьогодні, розуміючи причини всіх наших страждань, ми змінюємо наше мислення і вчинки. Це і є справжнє покаяння, про яке говорив Христос. Тоді все зло, спрямоване проти нас, Господь звертає нам на благо і дозволяє нам використовувати набутий життєвий досвід для служіння Богу та людям. Сучасна наука стверджує Біблію. Енергетично та інформаційно весь Всесвіт тримається Словом Божим. Тому, де б ми не знаходились, ми завжди повинні молитися і не один раз на день. З молитви потрібно починати кожен новий день нашого життя. Це допоможе уникнути багатьох катастроф і бід. Слово Боже має звучати всередині нас через проповіді і божественні пісні. Христос сказав, що кожному дано час. Питання, що ми з ним зробимо? Наше життя триватиме стільки, скільки визначив нам Бог. Життя людини не залежить від достатку його майна або від того, що ми бачимо навколо себе. Що відбувається навколо нас, наприклад, війни та інші жахливі події. Наше життя залежить від нашого вибору, наскільки ми поєднані з Божим Словом, адже Бог і є життя.